А цим приголомшливим видом є Вайпіо Велей – долина, яка теж є однією із гавайських священних місць. Впадина, вкрита трав'яною поверхнею, береговою лінією з чорним піском, де сходиться вода і мальовничість долини, водоспадами, які живлять собою океан, і могутніми вершинами, які перехоплюють подих і дають зрозуміти, який цей світ багатогранний і неповторний, а наше життя цінне і прекрасне. До речі, кілька років тому Вайпіо Велі Роуд, що веде вниз долини, була закрита для туристів, оскільки обвал каменю та ерозія схилів зробили дорогу до священного місця небезпечною. Крім того, крутий кут нахилу дороги становить двадцять п'ять відсотків, тому шлях до озелененого місця вимагає чотирьохколісний привід.